Привіт!
Привіт.
Сьогодні ми в кав'ярні «Melissa» спілкуємось з власниками Світлана та Сашко, так?
Так.
Ем, дуже приємно вас бачити. Ви такі світлі, красиві люди.
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея відкрити кав'ярню «Melissa»?
Е, направду, е, ця історія, е, хоч загалом це світла історія, але починалася вона з того, що це був двадцять другий рік, почалась війна, і м, е, в нас в планах наших взагалі не було кав'ярні, ми займалися зовсім іншими проектами. Я психологією, Світуля моя квітами, і в нас, е, ну, прямо як ніколи були розписані наші графіки на місяці вперед, але війна все перевернула, змінила. І е, наші всі роботи е, в той же момент завершилися. Ми кілька місяців, як і більшість, напевно, українців, е, були в шоці, не знали, що, куди і як взагалі все буде відбуватися. А потім почали приходити до тями і, ем, і почали задумуватися над тим, а що ми можемо робити. І просто банально згадали про те, що в Світулі є талант до того, щоб пекти десерти, і взагалі до е, такої, знаєте, вона така справжня господиня, так, робити затишок, уют.
Затишно, так.
А в мене є великий досвід у ресторанній сфері, я це люблю. І ми прийшли до такої спільного бачення, що це то, що ми можемо точно зробити. І так виникла ідея.
Тут відчувається така затишна атмосфера, рука господині, ну, грубо кажучи, бо так і є, тому що цей затишок
Так.
Так.
створює жінка, насправді.
Так.
Ну і, звісно, чоловік, який підтримує цю жінку. Чому ви обрали саме таку назву для вашої кав'ярні «Melissa»?
Однозначно.
Ну, воно так не типово. Ну, «Melissa», звідки це прийшла така ідея?
Ну, ця ідея прийшла не просто так. Е, ми, в принципі, шукали назву, яка б нам до кав'ярні підходила, тому що і сам дизайн ми не могли запустити без назви. Нічого нам не подобалося, нічого не приходило. От, і е, одного разу в чаті сімейному, е, коли написала моя сестра, е, скинула відео племінниці, племінницю звати Melissa. Я подивилась на неї, вона така солоденька булочка, я собі подумала: Melissa, це ж так гарно, це так мило, це про нас. І я така, блін, все, Melissa.
А, і з того моменту, до речі, як тільки ми цю назву вибрали, одразу і дизайн почав формуватися, і навколо назви якось воно все логічно почало вибудовуватися. Так.
Тому це такий сімейний наш проект і сімейна така наша особлива назва.
Так. Так.
Ну, це гарно, що ви вибрали правильно і гармонійну дуже назву, тому що коли все пішло так, як має бути, і ви це відчули, значить, вийшло за покликом серця, і все, ну, сталося так, як повинно було бути.
Так, це точно.
Скажіть, будь ласка, які були основні виклики на початкових етапах створення кав'ярні? Що для вас було найважче?
Направду, основний виклик був і залишається – це невідомість майбутнього. Тому що на той момент особливо ми відкрилися чотирнадцятого червня офіційно. Це буквально кілька місяців, як почалася війна, і була повна невідомість. Так? І, але в тому числі ми діяли десь емоційно досить. Знаєте, це той момент, коли прямо живеш тут і зараз, так? Тому що не знати, що буде через місяць, два, і ми просто робили те, що ми могли, з тим, що ми мали, і просто робили, діяли. І виклики були в тому, щоби якось від, відставити в сторону стрес, переживання, хвилювання. І в діяльності, в справі ми якось теж видихали, розслаблялися. Це, направду, був найбільший виклик, як виявилось, то що десь, само собою, ремонт, там, замовлення, це все складно, але порівняно з тим, що є якась незрозумілість, що далі, неможливо планувати, то це якби другорядні були.
Це взагалі так дуже насправді відважно, в такий важкий час починати бізнес, відкривати. Ну, я вважаю, що не маленький бізнес, і це так дуже відважно з вашої сторони насправді.
Для нас, до речі, це була одна з мотивацій моїх особисто, коли вже було точно прийняте рішення, як зараз пам'ятаю, все-таки ризикнути і спробувати відкрити кав'ярню.
Це ризик.
Я прямо зараз пам'ятаю, я дивився невелике якесь інтерв'ю президента, і він казав, що люди, треба запускати економіку, інакше в нас будуть великі проблеми. І я на той момент зрозумів, що да, от це теж спосіб підтримувати державу, створити робочі місця, платити податки і таким чином впливати на те, щоб економіка жила. Це була одна з мотивацій, того це нас теж підтримувало дуже сильно.
Ну, і одна, та, і одна з мотивацій — це, в принципі, те, що кав'ярня — це була моя мрія.
Ну, це дуже круто.
Так.
<laughs> Я про неї мріяла ще там давно. Просто от вона реалізувалася в момент такий доволі стресовий, важкий, коли ти розумієш, що треба реалізовувати свої мрії, бо коли як не зараз.
Так.
Це правильно. Та зараз дуже багато людей, до речі, керуються таким, коли як не зараз гаслом. Тому що кожен день, кожна хвилинка дорога.
Так.
Далі, знову ж таки, повернемося до теми Melissa. В принципі, ми не відходили від неї, але трішки абстрагувались так далі.
Так, так.
Хто займається виготовленням десертів для закладу?
Ну, виготовленням десертів займалася безпосередньо я і е, з самого початку робила це, але зрозуміла, що без підтримки і без допомоги я не справляюся. І е, у мене є помічниці, які займаються кондитерством, і я дуже рада, я багато що, чого делегувала їм. І Все.
Поміч...
Зараз.
Помічниці чарівниці. Все починалося з того, що Світуля кожен день прокидалася в п'ятій ранку, щоб робити прям свіженьке, все класне. І так насправді було перші тижні. Ну, а само собою далі ми рухалися, розвивалися, бачили необхідність, потребу в тому, щоб наповнюватися ще і працівниками теж.
Розширювалися. Так. Це супер. Ну тут завжди дуже смачно, насправді, ну не тому, що так зараз для інтерв'ю ми про це говоримо, а я прихильниця ваша, тому що у вас, по-перше, затишно, у вас реально класна атмосфера, привітний персонал, завжди дівчатка дуже уважні. І мені реально подобається підхід, от клієнтоорієнтовність, те, що ти приходиш сюди, стоїть водичка. Це, це вроді дрібниця, правда, але тобі не треба підходити до барної стійки і просити, принесіть мені, будь ласка, там філіжанку води. Ну, правильно? І це реально класно, це сервіс. Ось. Як ви підбираєте персонал для роботи у вашій кав'ярні? Чим ви керуєтеся?
Чим ми керуємося, якщо направду, що я по професії психолог і багато років займаюся психологією, тому я обираю в першу чергу не про, не по якимось професійним якостям, а по тому, яка людина. Е, мені в першу чергу і нам важливо, оскільки це сімейний проект, щоб це були добрі, світлі, гарні люди. Да? І таким чином ми і вибирали всі наші дівчатка, які з нами працюють. Я знаю, що вони реально хороші, приємні, такі, знаєте, добрі люди. І отак ми вибираємо, тому що навиків можна навчитися, всього можна навчитися, але характер, темперамент, доброта, душевність – це десь має бути, людяність.
Людяність.
Тому це перший і головний критерій, все інше в процесі можна навчитися.
Ну, це завжди так. Ми люди такі створіння, які все рівно у нас якась підсвідомість, яка відчуває, дає зрозуміти. І інколи буває, що людина вроді і хороша, так, ну ти не можеш сказати, але буває, що от не твоя людина, от ви якось не сходитесь, є темперамент цієї людини зовсім інший. Ось, тому, звісно, в персоналі дуже важливо це злагодженість, і одна команда, одна ідея, і щоб люди завжди говорили, це дуже важливо. Тому я думаю, що вони задоволені своїми власниками, роботодавцями, в дуже відкриті і щирі. Ну, спілкуючись з вами, це класно, це дуже відчувається, це такий позитивний вайб.
Ми дуже на це надіємося. <laughs> Так, дякую.
Що, на вашу думку, відрізняє Melissa від інших кав'ярень у місті? Таке цікаве питання, трошки важке, але
Так. Ну, найперше, я би не брався саме порівнювати, тому що кожен проект, як і кожна людина, особливий. От, і не хочеться порівнювати це. Скоріше, я би сказав, що те, чим ми е, тішимось, та, те, що дійсно, те, що ви сказали, що душевно, затишно, по-сімейному. Це то, чим ми гордимося. Да? В інших закладах також це є, а це те, що ми любимо в собі, те, що, що мені важливо, що я приходжу сюди, і мені дуже добре, мені дуже комфортно. Я радий бачити дівчат, наших баристів, мені тут комфортно. Це для нас важливо. А чи вирізняється прям, не знаю. Нам важливо те, як в нас.
Так, це важливо справді, тому що все рівно є постійні клієнти, які, мабуть, приходять і вибирають собі те місце, де їм комфортно. І навіть там, судячи по собі, по своїх друзях, та все рівно я йду туди, куди моїй душі приємно йти, куди, де я можу собі розслабитись, випити смачної філіжанку смачної кави, зустріти якихось знайомих, друзів. От зі Святою ми постійно також спілкуємося, коли прихо-, я приходжу, і мені дуже це так якось близько, і мені це імпонує. Тому я думаю, що багато людей також обирають саме через те, що тут такий дуже класний душевний вайб. Яка ваша найпам'ятніша історія або випадок, пов'язаний з кав'ярнею?
М. Ну, н- найпам'ятніше однозначно це м, день відкриття, е, тому що це особлива, дуже важлива подія, цікава. Особливо також вона мені згадується м, тим, що е, от десь місяця два ми готувалися до відкриття, чи два з половиною, і я був такий е, бодрий, активний, а рівно в день відкриття проспав перший раз за два місяці. От, тому це згадується. Ну і ще згадується для мене е, день, коли ми побачили по статистиці, що ми зробили на той момент, я не пам'ятаю, скільки там місяців чи рік пройшов, не пам'ятаю, десять тисяч порцій капучино. І це було так якось цікаво. Потім ми почали рахувати, а там виявилося, що ми вже скількись там чи пів тонни, чи тонну кави продали.
Пам'ятно.
Ну, знаєте, такі цікаві такі моменти, які нагадують про те, що ого, скільки всього зроблено. Та, скільки було, скільки, уявляєте, десять пор-, десять тисяч порцій капучино, скільки разів ми потішили наших гостей. Ну, для мене це був момент прекрасний дуже.
Так, такі моменти запам'ятовуються.
Так. Ну, для мене, напевно, ще моменти, коли ми, ну, звісно, перший день, тому що це була невідомість така, але така солодка, скажімо так.
Мгм.
І, е, напевно, що наші корпоративи з дівчатами. Наш перший корпоратив, наш другий корпоратив, <laughs> тому що ми завжди хочемо так зробити, щоб було дуже класно, весело, комфортно, щоб всі відпочили, щоб ми повеселилися, тому що у нас така дружня компанія тут зібралася, і це такі теж моменти об'єднуючі, я б сказала.
Так, звичайно, ми е, випромінюємо те, що ми... Ні, ми притягуємо те, що ми випромінюємо людей, які навколо. І, мабуть, це емоції. Всі люди завжди йдуть за емоціями. Тому навіть та чашечка кави – це не так та чашка кави п'ять хвилин для себе. Тому люди завжди керуються, ну, в більшості емоціями.
Мгм. Так, так, так.
Тому що це щось дуже справжнє і класне, те, що нам дає зрозуміти, що ми живі. Отже, скоро у вас річниця закладу.
Мгм.
Як ви бачите святкування цього, такої великої події у вашому житті?
Е, ви щось плануєте, якісь заходи, можливо, невеличкі, бо так як у нас зараз війна, люди стараються так дуже все акуратненько робити, але тим не менше, це ж також для вас велика і визначна подія.
Угу. Та, направду, е, дійсно, от якихось великих святкувань не буде, да? Це друга річниця. Ми скромно відсвяткуємо, е, будемо трошки пригощати наших гостей різними смаколиками, скажу так, тому запрошуємо. чотирнадцятого числа у нас офіційно ми святкуємо це двохріччя. Будемо раді бачити, трошки щось задекоруємо, прикрасимо і будемо скромно, але радісно святкувати. Скромно в тому числі, тому що ще є одна важливіша подія найближчими днями, навіть чим ця важливіша. Тому скромно, по-тихому, але радісно.
Така інтрига.
Так, так.
Трошки.
Інтрижка відчулася, нотки інтриги. Окей, нехай це залишиться інтригою. Ем, тим не менше, з нагоди святкування ще одного року успішної роботи кав'ярні «Melissa». Що би побажали собі як власникам закладу?
Ова, ова. Напевно, вміти відпочивати, розслаблятись, знімати стрес, тому що, знову ж таки, і сама робота – це само собою робота, і зовнішні обставини, да, дуже багато стресу є, дуже багато навколо. І я б і собі, і нам, і всім побажав вчитися переключатися, тому що дуже важливо відпускати емоції, трошки розслаблятися, відпочивати, набиратися сил для того, щоб робити ще більше, ще кращі результати. Це, напевно, найголовніше.
Угу. А я б побажала такої гнучкості і не сприймати всі якісь нові виклики як стрес, а просто як гру і як ще один level, який треба просто пройти.
Мгм.
Це дуже гарно сказано. Треба собі це десь занотувати. Це
Точно.
Дуже, дуже.
як якась цитата відомих людей, ну, відомих людей вже для нашого міста.
<laughs>
Ем, ну, так як в нас маленьке містечко, то сорока на хвості принесла, як нас кажуть, інформацію про те, що ви плануєте відкривати новий заклад.
Так.
Е, що вас спонукало до цього рішення і як ви зрозуміли, що ви хочете ще одну таку свою велику дитину?
Мгм. Ну, е, направду, зрозуміли ми це давно, хотіли давно. Це такий логічний якби процес, коли щось виходить, хочеться ще щось зробити цікаве, і то, що багато ідей є, які неможливо реалізувати в одному проєкті, та, а вдвох можна. Тому якби хотіли ми давно, ми вже там з рік часу про це думаємо, плануємо, підбирали місця. І насправді найскладніша задача якраз була в тому, щоби гарне місце знайти. Тому що ремонт можна зробити, меблі можна замовити, меню зробити, але місце має бути особливе. Тому ми довго чекали на, на ту можливість, яка, слава Богу, прийшла до нас.
Ми просто розслабилися, і от воно прийшло.
Це, це класно. Ну, це ріст, Тому що і дуже важливо те, що ви є підтримкою один для одного, це теж дуже велико відчувається. Ну і гармонія. Коли люди в гармонії, вони творять дуже багато і дуже багато класного, і це реально відчувається. Які ваші очікування від нового закладу та які цілі ви ставите перед собою?
Цілі. Цілі, ем, як би це сказати, насправді протриматись. Е, цілі всі, як в нас українців. Вижити, перемогти, справитися, тому що е, цей заклад новий, це великий виклик для нас, в першу чергу в плані інвестицій, тому що, само собою, в наш час, на жаль, коли гривня обесцінюється, долар росте, ціни ростуть, ми це всі бачимо, відчуваємо, і для нас це теж величезні інвестиції. В цьому найбільший виклик. Да. По-перше, справитися просто нам всім, як українцям, справитися, да, з цією війною, виграти. А, а друге, це втриматися, да, на плаву і зробити так, щоб в якомусь майбутньому прекрасному е, все було стабільно і добре.
Ну, це знову ж таки класно, тому що е, ви надаєте можливість людям працювати. Це знову економіка, ви сплачуєте податки. Це дуже велико зараз в наш час, тому що дуже багато всього закривається, люди виїжджають за кордон, і наша економіка, ну, просто каже папа. Але отакі е, підприємці, які роблять таку важливу справу в нашій країні, вони реально дають друге дихання, тому що люди шукають собі робочі місця, і вони їх от знаходять за рахунок таких людей, як ви. Це класно. Е, скажіть, от мені цікаво, чим новий заклад відрізнятиметься від існуючої кав'ярні «Melissa»? Це буде «Melissa» номер два, чи це буде, чи це секрет?
Ну, це не секрет, це буде ще одне душевне, класне місце, в якому можна буде скуштувати смачні десерти, каву, в яких, в якій будуть теж сніданки, можливо, вони трішки будуть відрізнятися. От, а, і це буде такий вайб наш,
Так, так.
А не плануєте розширювати це, щоб була кухня повноцінна, щоб були такі страви, які можна прийти, наприклад, на обід з'їсти крем-супчик якийсь смачний?
напевно ж. Угу.
Це ж класно.
Угу.
В новому закладі, та, теж буде невелике меню, але воно буде, воно буде абсолютно інакше, і сам заклад, інтер'єр буде інакший. Е, але це вже ми пропонуємо прийти, побачити своїми очима, попробувати своїми рецепторами смаковими і оцінити, наскільки це інакше. Тому що про це не так є сенс говорити, як є сенс прийти, подивитися, попробувати.
Зацікавити. Правильно, не відкриваємо всі карти, нехай це залишиться маленькою загадкою.
Так, так, так.
Які ваші поради іншим підприємцям, які планують розширювати свій бізнес?
Прямо розширювати свій бізнес.
Е, моя порада, я люблю математику і цифру, моя порада – рахувати математику. <laughs> Тому що це в бізнесі найважливіше. Є така умовно душевна складова, де треба творчо підійти, мати натхнення, мати сили, мати бачення. А з другої сторони, <clears throat> це математика і цифри. Точно вміти рахувати, планувати, планувати розходи, планувати доходи, бачити, як це все має рухатися. <clears throat> Тому іншим підприємцям математика і душа. Душа в моєму розумінні розуміти, що це моє, це мій підхід, наш підхід. Робити те, що ти любиш, бо тоді більше шансів, що буде енергія, ресурс, тому що під, під, підприємницька діяльність – це в першу чергу ресурси, які треба віддавати, вкладувати, затрачати час і дуже багато енергії і сили. І мій вибір, я не знаю, як хто, так, а мій вибір – це займатися тим, що я люблю, тому що робота займає багато часу. Якщо це не цікаво і не лежить туди душа, то на що тоді тратити на це час?
Ну і вкладати свої цінності обов'язково в бізнес, бо інакше він не буде просто працювати. Люди відчувають, що це просто зроблено для картинки, що це зроблено для заробляння грошей, і вони просто туди не йдуть. Тому потрібно завжди свої цінності внутрішні перекладати в те, що ти робиш.
Угу.
Е, Я дуже рада, що ви сьогодні знайшли час поспілкуватися, е, розкрити якісь невеличкі секрети, поділитися, е, тому що для нашого міста це також дуже важливо, нові заклади, е, якийсь новий вайб, цього дуже не вистачає, таких позитивних емоцій під час війни зараз. Е, Ну що ж, я вам дякую за таку щиру, відверту і класну розмову легку. Е, Бажаю вам розвитку, успіхів у ваших всіх починаннях. Нехай Бог вам допомагає, хай завжди вас знаходять ваші люди, бо це дуже важливо. Е, Побільше вам гостей в закладі, е, побільше вам позитивних відгуків. Е, І я вам дякую. І хотіла б також від вас почути, що ви побажаєте нашим коломиянам, гостям міста, які ви дасте такі настанови.
Так, дякую. Е, побажати коломиянам, українцям в першу чергу віри, да, віри в світле майбутнє, в перемогу. Це то, що точно ми всі можемо робити. Та? Вірити, а значить, е, коли в мене є віра, да, що все буде окей, тоді я більше часу, уваги, турботи, любові своїм близьким приділяю. Таким чином ми ділимося якоюсь енергією, ресурсом, добротою, підтримуємо один одного і маємо більше сил для того, щоб справлятися. Тому я так бачу: вірити, любити і підтримувати.
Та й допомагати нашій армії, бо це дуже важливо.
Ну, само собою, так.
Без цього ніяк.
Тому дякуємо.
Так, дякуємо тобі.
Дякую вам. Так, до зустрічі.
До зустрічі.
До нових зустрічей.
До нових.